Вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди. У печі пироги сиділи, та в його оченьки гляділи. Він паличку застругав, по одному витягав, наївся. Він паличку застругав, по одному витягав, наївся, наївся. У печі пироги.
Не дозвольте колядувати!
Вас та вашу родину святками віншувати!
А в нашого пана мудрая жона, Бог йому дав, не завидуйте, панове браття, дай Боже й вам. Ой, та закупила три городочки, Бог йому дав, не завидуйте, панове браття, дай Боже й вам. Перший городочок та все з панами, другий городочок та з козаками, Бог йому дав, не завидуйте, панове браття, дай Боже й вам. Третій городочок та з орачами, Бог йому дав, не завидуйте, панове браття, дай Боже й вам. А із панами раду радити, із козаками військо водити, Бог йому дав, не завидуйте, панове браття, дай Боже й вам. А із орачами поле орати, Бог йому дав, не завидуйте, панове браття, дай Боже й вам.
Вітаємо вас, пані господине, з цією колядкою, з миром, спокоєм, щастям, здоров'ям.
Щоб ви ці святки опроводили і будущих діждали.
Щоб скот вам водився.
Щоб хліб вам родився.
Від сталі до сталі, допоки Господь Бог назначив вік.
А ви, коляднички, поздіймайте шапочки і кричіть:
Дар Божий!
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.